Добрий день. Пропоную на оренду однокімнатну квартиру в районі Мотозаводу. Кухня, вітальня. Загальна площа сорок п'ять квадратних метрів. Квартира має всю необхідну побутову техніку. Це прямо в нас вхід. Ви заходите, тут маємо ніша така на пралку, є гачок на верхній одяг, чайник, електричний гриль, газова плита з духовою пічкою. При бажанні власники можуть доставити посуд, там тарілочки, стаканчики, вилочки, ножики, все, що потрібно. От. І заходимо через таку арку, вітальню. Є шафа на верхній одяг. Тут поставлять власники також матрас двохспальний, є робочий стіл, велика кімната тридцять метрів, два вікна. Тут вже виведені розетки на телевізор, також можуть поставити. Чому так кажу може, бо попередній орендар приїхав зі всім своїм і вони це все забирали. Тому зараз можуть назад перевезти. Е- туалет з душовою. Є бойлер на підігрів води. Опалення у нас в квартирі е, центральне. Отут ще додатково є обігрівач. Ну, попередньо орендар ним навіть не користувався. Тут дуже тепло, дуже багато ребер в батареях. Центральне опалення зимою було максимум там, до двох тисяч гривень. Отже, ще раз. Пралка, чайник, гриль, плитка. Це, ага, казав я за... Тут ще є така кладова з поличками, праска. От. І саме цікаве, вартість оренди триста доларів по курсу ен бе у. На сьогоднішній день це одинадцять тисяч гривень. Також всюди вже є лампочки діодні. Ну, якщо, в принципі, тут всі лічильники, якщо по лічильниках, то можливо і менше комуналка буде. Тут, якщо так, то е, тільки там утримання будинку і опалення зимою. Прошу, пишіть, дзвоніть.